В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, Святе Євангеліє, котре сьогодні читаємо, нам дає надто багато інформації і не вдасться нам за одну якусь проповідь усе належно вияснити. Але звернімо увагу на такі слова, які говорить сьогодні Ісус Христос. Отче, я виконав діло, яке Ти дав мені. Яке діло виконав Господь Ісус Христос, про котре говорить? Це є діло спасіння людського роду. І коли Господь прийшов на землю, помер за нас на хресті, помер, його похоронили в гробі, Він воскрес і вознісся на небеса. І ми властиво святкуємо свято Його святого Вознесіння. Сьогодні Церква Свята вшановує пам'ять святих отців Першого Нікейського собору. І їхня діяльність, їхнє рішення, їхні постанови є надто і надто важливі для церкви, яку Господь встановив на землі, залишив її тут, на землі, і вознісся. Згідно катехізму, церква поділяється на дві частини. Церква навчаюча і церква слухаюча. Церква навчаюча – це є Вселенський архієрей, Папа Римський, і це є єпископи, собори і синоди. Ми з вами є церква слухаюча, тобто ми слухаємо і намагаємося це чинити, виконувати, що церква навчаюча постановляє. Дух Святий рядить церквою і повчання, які даються, очевидно, натхнені Духом Святим.
Крім того, що церква базується на Святому Писанні і на переданні, які, які мають різно, різну силу, тобто однакову силу, вона є рівносильні. Церква свята має так само і свою історію. І ця історія є виписана не лише на папері, але виписана кров'ю наших мучеників і святих. І ця історія не може бути закрита, заборонена, запечатана, знівельована, знищена, тому що це є історія церкви, яка живе у Христі. Цього року світ вшановує святих отців Першого Нікейського собору, який відбувся у триста двадцять п'ятому році. Тобто цього року ми святкуємо тисячу сімсот років відтоді, коли відбувся Перший Нікейський собор. І цей Нікейський собор приймав свої рішення і постанови, які важливі до сьогодні, і такі будуть повік. Тому що це є один із моментів церковної історії. Ми щоразу молимося символ віри і промовляємо вірою в єдиного Бога, Отця Вседержителя, і в Духа Святого Господа Животворящого, і Ісуса Христа, Сина Божого, і в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву. Отже, цей символ віри виписали святі отці Першого Нікейського собору. І вже тисячу сімсот років Церква свята, і ми з вами у церкві промовляємо цей символ, стверджуючи, у кого чи у що ми віруємо. Це є вияв, це є презентація, це є декларація того, що вірить церква і ми у церкві. Крім того, Перший Нікейський собор, він прийняв постанову про святкування Пасхи. Ми дуже часто між собою дискутуємо, ми сперечаємося, ми висловлюємо свої позиції, як було краще, і дивуємося, а чому так?
Церковний календар – це є так само частина церковної історії. І він розвивався дуже своєрідно, як на Сході, так і на Заході церкви. І у тому є свої особливості. А то, що ми іноді не розуміємо, чому не можна перейти одночасно на календар, щоб разом святкувати Пасху, це є непрості питання. Коли йшлося про Різдво Христове, коли переходили на, на, скажімо, старий календар, тут не було великих проблем, тому що питання Різдва, воно основується суто на сонячному календарі. Питання Великодня, воно основується як на календарі сонячному, так і на місячному. І отут є проблема, тому що не всі однаково хочуть це прийняти і поступитися, тому що рішення святкування Пасхи було прийняте і записано на Першому Нікейському соборі. І для церкви, коли церква є єдина, немає проблеми. Але коли церква є розділена на, на кілька, скажімо, е, уламків, не дуже просто є поєднати їх усіх і звести до єдиного, тому що конкретно кажуть, а от так написано є у рішенні собору. Тож у чому полягає оця проблема переходу на єдине святкування Великодня, про це трошки сьогодні можемо сказати. Цього року Пасху святкуємо в один день, тобто без жодних переступів. І на високих рівнях Рим, Ватикан і Константинополь, інші, скажімо, учасники церкви створили високу комісію для того, щоб оці питання узгодити, щоб вже цього року, почавши, наступні роки ми Пасху святкували разом. Розмови йдуть, яке буде рішення, ну, хто доживе, той побачить. Рішення Першого Нікейського собору про святкування Пасхи було таке.
Християнська Пасха не сміє святкуватися разом із юдейською Пасхою. Про це читаємо в Євангелії, коли розп'яли Христа, тоді була юдейська Пасха. Це є перше рішення. Друге рішення, тобто повніше рішення є таке. Пасха християнська святкується у першу неділю після повного місяця, яке яке наступає після весняного рівнодення. Тобто після двадцять другого березня і день е, значить, рівностояння наступає повний місяць, і після повного місяця у неділю святкуємо Великдень. Якщо цього дня припадає і юдейська Пасха, то мусимо перенести аж після наступного повного місяця, цебто ще плюс чотири тижні. А поза тим, ми маємо календар юліанський і григоріанський. І ось ця плутанина до того довела, що сьогодні ми дивуємося, чому неможливо разом святкувати Господнє Воскресіння. Тому що людський фактор є настільки потужний, що він не хоче слухати те, що каже церква навчаюча. А церква навчаюча могла би це прийняти, якщо була сьогодні єдина церква, яка була тоді, коли був перший Нікейський собор. І оцей поділ, який стався, настільки пошкодив самій церкві, що сьогодні годі є звести усе до спільного знаменника. Це мусимо розуміти і знати, якщо ми по такі моменти дискутуємо, сперечаємося і чогось не розуміємо. Ідуть серйозні розмови на високих рівнях, щоб таке нарешті увесь світ далі святкував Пасху Христову у один, у одну неділю, у один час. Тому, коли ми читаємо оце Євангеліє сьогоднішнє, говорить Ісус Христос: Отче Небесний, молю за тих, яких Ти дав мені. Отже, Господь Чуває і молиться за свою церкву. І його дія є потужною і невідворотною, тому що церква є Христова. Церква є Господня, і вона не може бути порушена ані зліквідована, тому що Господь є володарем церкви. Він церкву створив і Він нею рядить. Тому, читаючи Святе Євангеліє, яке Господь сьогодні, у якому молиться до Небесного Отця, ми проглядаємо надто потужні, глибокі і величні речі. Ми будьмо смиренні, ми слухаємо те, що говорить Церква Христова. Тому що Перший Нікейський собор, отже, він був скликаний, зокрема, і тому, що були різні підходи і твердження щодо особи Ісуса Христа. І от цей собор засудив єресь, яку голосив Арій, священник, який мав відмінне бачення і розуміння особи Ісуса Христа. І оцей символ віри, який є виписаний, ми промовляємо і говоримо єдиносущний з Отцем. Тобто Христос має ту саму сутність, що і Небесний Отець, тому Він промовляє і каже: «Я і Отець одно. Хто бачив мене, той бачив Отця». І в інших місцях про це Господь Ісус Христос говорить і стверджує. Тому ми розуміємо те, що Церква Христова, вона виборює свій шлях, і цей шлях є вкритий славою мучеництва, славою героїзму і відваги, славою крові мучеників. Тому ми належимо до тої церкви, яку Господь основав, прийшовши на землю. І ми за це вдячні Богові, що ми маємо церкву для того, щоб нею і у ній спасатися. А сам Господь лишається у церкві своїй, у святих тайнах, які маємо всі. І в кожній святій тайні є присутній Господь Ісус Христос, і, зокрема, і найперше у святій Євхаристії, котру звершуємо щоразу на святій літургії, зокрема і сьогодні, на якій ми присутні, тому Христос промовляє і закликає: «Прийміть і їжте, це є моє тіло, пийте, це є, пийте кров, це, це кров моя, і це чиніть на мій спомин». І каже, хто споживає мене, той житиме вічно. Тому маємо нагоду прийняти Христа, жити з Христом, умерти у Христі і в Христі спастися, щоб посісти місце у небесній славі.
Слава Ісусу Христу!